Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал по вирощуванню аквакультур рака та, та креветки Розенберга. Сьогодні хочу трошки до вас донести там, і відповідь дати коротеньку на стандартні запитання, які мені задають клієнти. Запитання слідуючого типу. Добрий день, ми тут прораховуємо бізнес-план, у нас є інвестор, надайте нам повністю три де-модель, рентабельність, коефіцієнти всі, витрати і так далі. На жаль, кожен об'єкт все індивідуально, тому стандартної ціни за квадратний метр чи суми інвестицій такого не буває. Факторів дуже багато. У когось інвестиція десять тисяч доларів, а у когось двісті тисяч доларів. Це по-перше, у когось є приміщення готове, а комусь потрібно це все будувати. І таких моментів мільйон. У когось приміщення з двадцяти кімнат, а у когось одне величезне. І це все потрібно рахувати, рахувати, ще раз рахувати. Тому стандартної ціни, стандартного бізнес-плану, який підійде для всіх, це некоректно з нашого боку. Ми це все надаємо індивідуально по кожній людині, по кожному об'єкту. Тому будуть питання, звертайтесь на наш сайт zoocool крапка ю а. Дякую за увагу і до побачення.